Будемо говорити далі про соціальну політику держави в 2024, тобто в поточному році, і про дуже важливий зріз цієї соціальної політики, зокрема пенсійне забезпечення. Будемо говорити про всі деталі, пов'язані з цим самим пенсійним забезпеченням, страховий стаж, його підтвердження, призначення та індексацію пенсій. Я вітаю в нашій студії заступницю голови правління Пенсійного фонду України Ірину Ковпашко. Ірину Василівну, моє вітання.
Вітаю всіх слухачів Українського радіо.
Традиційно в Україні велика частка населення – це пенсіонери, приблизно четверта частина, тому питань до вас традиційно теж дуже багато. Давайте поглянемо на пенсії, так би мовити, в тому вигляді, в якому починається рік. Передбачено підвищення пенсій. Кому і наскільки?
Хороше питання, тому що традиційно вже звикли, що окрім тих особистих обставин, які зумовлюють необхідність звертатися до пенсійного фонду для того, щоб визначитися із своїм правом на перерахунок за зверненням, є ще ряд випадків, коли пенсії перераховуються без участі людини. Тобто, коли є відповідна обставина, зумовлена саме нормою закону і яка визначає право на перерахунок. В цьому році такі підстави також є. Перше і основне, що ми очікуємо ось уже з 1 березня, це те, що уряд таки ухвалить коефіцієнт підвищення пенсій, те, що ми називаємо індексацією.
Коли це має статися?
З 1 березня, а очікуємо постанову найближчим часом, тому що це вже той час, коли варто це робити, щоб готуватися до виплати в березні місяці перерахованих пенсій. Тобто індексація проводиться відповідно до закону, так як передбачено, з 1 березня. І ми зараз якраз робимо всі підготовчі дії до цього. З точки зору кому, так як ви запитали. Насамперед, це велика кількість тих людей і правила проведення індексації, вони ще визначені постановою уряду з 2019 року. До того часу індексація, як правило, здійснювалася виключно на ріст інфляції. А оцей порядок, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 20 лютого 2019 року номер 124, він передбачає загальний механізм індексації пенсій. Тобто, в першу чергу індексуються ті пенсії, які призначені, ми їх називаємо страховими, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І індексації будуть підлягати всі ті пенсії, які призначені по 31 грудня 2023 року. Тобто всі, що призначені в минулому році, от вони підлягають індексації. Який розмір підвищення буде? В кожного пенсіонера цей розмір свій.
Ми вже звикли, в тому числі до попередніх постанов Кабміну, ми бачили таку вимогу, що мінімальний розмір індексації не може бути менший, ніж 100 гривень. Тобто це та мінімальна гарантія, яка, як правило, дається і тим пенсіонерам, які призначені, наприклад, в минулому році. Вони призначені не так давно, але і їм буде отаке невеличке підвищення. З точки зору того, що ще може бути як індексація, ну, в попередніх роках ми мали, і є такі підстави по закону, індексувати мінімальний розмір пенсії військовим по інвалідності, мінімальний розмір пенсії чорнобильцям з інвалідністю, він теж індексується на оцей індекс, на цей коефіцієнт, що визначає Кабінет міністрів України. Тобто в цій ситуації ми розраховуємо, що Кабінет міністрів збереже, а то й підвищить ті розміри виплат, які були передбачені, зокрема у минулому році постановою 168.
Я думаю, що головне питання і в тому, щоб виплачувати пенсії в відведені законодавством терміни, але для того, щоб це робити на постійній стабільній основі, потрібно стабільне фінансування. Хотілося б почути від вас про фінансування пенсійного фонду, яка з тим ситуація, яка сума закладена на цей рік. Ну і є дані, в пенсійний фонд направив на соціальні виплати у січні 65,1 мільярда гривень. Цифра правильна?
В будь-якому випадку я хочу вам сказати, що особливо з початку цього року питання, а чи зможе пенсійний фонд профінансувати ті пенсії, які призначені людям, стало чуть ли не топ-новиною. І, на жаль, дуже багато на цьому питанню спекулюють. Більше того, я як людина, яка в щоденному режимі готує інформацію для висвітлення і на нашому порталі, і інформація, яка дається в нашому телеграм-каналі, і на нашій сторінці в Фейсбуці, кожного дня ми даємо інформацію про стан фінансування пенсійних виплат. Ми забезпечуємо в цьому році вже січень місяць повністю пенсійними виплатами. В щоденному режимі ми інформуємо, як ми фінансуємо. Зокрема, в цьому місяці вже профінансовано 47 мільярдів на виплату пенсій. Так само ми йдемо чітко по графіку, оскільки пенсії виплачуються в період з 4 по 25 число кожного місяця. Ми фінансуємо Укрпошту, ми фінансуємо всі банки з центрального рівня. Це теж та новина, яка дає можливість зменшити час, коли гроші перебувають в дорозі. Тобто відразу з рахунку пенсійного фонду кошти надходять на банки, які тут же зараховують на банківські рахунки пенсіонерів, і йдуть Укрпошти, яка відповідно доносить їх за місцем проживання пенсіонерам. Тобто на даний час ми використовуємо ті кошти, які до нас надходять як фінансовий ресурс після розподілу частини єдиного соціального внеску. І тут у нас є визначені показники, ми вкладаємося в ці показники, і частина коштів використана, яка йде з державного бюджету. Але дуже хочу, щоб розуміли наші слухачі, що це не просто держава фінансує пенсійний фонд через те, що він неспроможний це зробити, а це держава виконує своє зобов'язання, яке передбачено законом. Наприклад, пенсії військовим, вони фінансуються за рахунок коштів державного бюджету, так передбачено. Пенсії за особливі заслуги перед Україною також фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Підвищення ветеранам війни – це теж те, що йде з державного бюджету. Тобто ці кошти до нас надходять в установлені сроки, і наразі ми виконуємо наші зобов'язання в повному обсязі.
Давайте разом з вами дамо відповідь на умови призначення пенсій в поточному 2024 році. Зокрема, для тієї категорії громадян України, для людей, які вийдуть на пенсію, в цьому році до кінця року.
Ви знаєте, варто відмітити, що, напевно, особливих якихось змін в законодавстві, яке регулює право на призначення пенсії в 2024 році, не відбулося. Оскільки ми продовжуємо рухатися в напрямку, який визначений 26 статтею Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно з яким, починаючи з 2018 року, щороку стаж, який необхідний для виходу на пенсію, збільшується на один рік. Так от, якщо в минулому році тим людям, які в минулому році досягали віку 60 років, потрібно було стажу 30 років, то сьогодні, вже починаючи з 1 січня 2024 року, ті, хто досягає віку в цьому році, їх необхідний стаж для того, щоб призначили пенсію, це 31 рік. Тобто
І давайте нагадаємо, що для чоловіків, для жінок терміни виходу на пенсію не змінюються. Чоловіки 60 і жінки 55.
саме так, а є, я хочу сказати, що вони не змінюються порівняно з минулим роком, але ваша інформація трішечки не актуальна, тому що жінки в нас виходять на пенсію при досягненні віку 60 років, як і чоловіки. І завершився той процес поетапного збільшення пенсійного віку жінкам, який розпочався ще з жовтня 2011 року. Тобто на сьогодні, щоб вийти на пенсію, що чоловікам, що жінкам, після досягнення віку 60 років, потрібно мати 31 рік стажу. Якщо такого стажу немає, то можливо вийти на пенсію після досягнення віку 63 роки, там вимоги до стажу менші. І якщо ж і немає стажу, який дає право в 63 роки, але людина має не менше, ніж 15 років стажу, вона напрацювала офіційно, то за таких умов людина вийде на пенсію після досягнення віку 65 років. Це так звані коридори віку. Чому коридори? Тому що необхідний стаж завжди фіксується на дату, коли особа досягає віку. Що це значить? Наприклад, 60 років людини виповнилося в минулому році, наприклад, у вересні місяці. Але людина на вересень місяць 2023 року мала лише 29 років 6 місяців стажу. Вона на пенсію не вийшла, в неї потрібно було 30 років. Так от, її вимога до необхідного стажу 30 років фіксується. І якщо вона буде працювати ще допрацює 6 місяців, то, наприклад, після березня місяця 2024 року вона зможе вийти на пенсію, тому що в неї вже буде 30 років стажу. Тобто необхідний стаж фіксується на дату і на той рік, коли людина досягла віку 60 років, на 2023 рік. Водночас, я ще раз повторюсь, тим, хто досягає віку 60 років в 2024 році, то їм потрібно стажу 31 рік.
Ірина Василівна, які документи треба, власне, надавати на підтвердження страхового стажу і як він обраховується в поточному році?
А ви знаєте, в обчисленні стажу насправді, можливо, навіть спростилися якісь вимоги, оскільки уже не один раз і ми обговорювали в цій студії про те, що основний документ, який підтверджує страховий стаж, набутий до 1 січня 2024 року, це трудова книжка. Тобто та паперова трудова книжка, яка заводилася кожному працівнику під час першого прийому на роботу. Але в чому спрощення? Тому що ми маємо величезну кількість уже трудових книжок паперових, які оцифровані, які переведені в електронний вигляд на підставі того закону, який передбачає ведення обліку трудової діяльності в електронному вигляді. Тобто ми маємо певну частину електронних трудових книжок, і людина, яка ще на сьогоднішній момент навіть не зверталася за пенсію, вона гарантовано розуміє, що її трудова книжка оцифрована і вона гарантована від втрати. Стаж, який набутий після 1 січня 2004 року, називається в повній мірі страховим стажем. Тобто це той період, коли людина не лише працювала, а працювала офіційно, і за цей період за неї роботодавець сплачував внески. Чи то єдиний соціальний внесок, чи страхові внески, але ця вся інформація обліковується в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто це як частинка інформації, яка зберігається в державному реєстрі і назавжди фіксує набутий особою страховий стаж.
Ну, можна сказати, що це прозора частина набутку кожного.
Саме так, тому що людина, яка, наприклад, має можливість зайти в свій електронний кабінет, який на нашому веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, авторизувавшись належним чином, то ця людина може побачити і вона може чітко відслідковувати, наскільки роботодавець сплачував за неї внески, тобто, власне, сам факт сплати, а також з якої заробітної плати.
І це, принаймні, дає можливість розуміти людині, що якщо вона погоджується працювати з офіційною мінімальною заробітною платою, але при цьому роботодавець доплачує якусь частину неофіційно, то ця людина повинна розуміти і усвідомлювати, що ніколи в реєстрі застрахованих осіб не з'явиться інформація про неофіційну заробітну плату, і розраховувати, що вона якимсь чином вплине на розмір пенсії, абсолютно не варто.
Ірина Василівна, користуючись вашою присутністю в студії Українського радіо, хотілося б почути відповідь на таке питання. Кажуть, можна докупити певну частину страхового стажу.
Саме так.
Чи є бажаючі це робити, який відсоток приблизно в загальному числі?
Ну, от дивіться, я хочу якраз це питання обговорити дещо детальніше і з точки зору двох моментів. Можливість докупити страховий стаж існує практично з самого 2004 року, коли запроваджено поняття страхового стажу. І для того, щоб цей страховий стаж докупити, потрібно звернутися наразі, оскільки адмініструє єдиний соціальний внесок у нас Державна податкова служба, звернутися до Державної податкової служби для того, щоб укласти договір про добровільну участь в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Що тут відбувається? Податкова служба з людиною укладає договір. Є два типи договорів. Договір, який дає можливість людині сплатити за минулий період. Це можуть бути періоди після 2004 року, коли людина ніде не працювала і не належала до категорії застрахованих осіб. Але тут є нюанс. Договір укладається про одноразову сплату за певний період. І плата за один місяць страхового стажу, яка здійснюється до податкової, вона розраховується як подвійна ставка єдиного внеску станом на мінімальну зарплату на сьогоднішній момент. Тобто, якщо в нас сьогоднішня зарплата 7100 гривень, то це 22% ставка єдиного внеску подвоєна. Це досить вартісна процедура. І ще є можливість сплатити внесок, уклавши договір про щомісячну сплату наперед. І розмір цієї сплати може бути не менший, ніж з мінімальної заробітної плати. Але це одна частинка, яка передбачає собою необхідність іти в податкову, доказувати, що ти зараз не належиш до категорії застрахованих осіб, якщо мова йде про укладання договору на майбутнє, або що ти не належав в якийсь період до категорії застрахованих осіб раніше. З березня минулого року було анонсовано ще одну можливість. Це можливість укласти в електронному вигляді договір приєднання і сплачувати внески відразу до пенсійного фонду. Але тут є особливість. Сплачувати такий внесок можуть лише ті люди, які досягли віку 16 років, ті, які не є ще пенсіонерами, оскільки тут мова йде про сплату виключно наперед, тобто, наприклад, починаючи з поточного місяця, і тут не застосовується оця подвійна ставка, яка йде в податковій. Крім того, Тут не обов'язково сплачувати, виходячи з якихось певних конкретних показників. Людина сама обирає, а скільки вона хоче заплатити. Має вона можливість заплатити сьогодні 1000? Вона платить 1000. Має вона можливість сплатити мінімальний внесок? Буде сплачено мінімальний внесок. Тобто це свого роду той самий вклад в солідарну систему, який прирівнюється до мінімального страхового внеску. І можливість докупити є, але оскільки це все-таки має бути, по-перше, фінансова можливість людини, і особливо, чому це спрацювало от з минулого року, тому що ми чітко зрозуміли і побачили, що ті люди, які, наприклад, з початку війни втратили роботу, які, можливо, залишили Україну, поїхали десь в більш безпечні країни і там отримують якісь виплати від країни, в якій перебувають під захистом, вони мають якусь фінансову можливість хоч трішечки і розуміють, що їм не можна втрачати оцього періоду, поки вони не є пенсіонерами, щоб не набувати стаж. Саме ці люди сплачують, саме ці люди здобувають таким чином собі стаж, оскільки інформація про страховий стаж обліковується, знову ж таки, в реєстрі застрахованих осіб. І, як на мене, оця можливість сплатити добровільний внесок, приєднавшись до договору в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України, це простіший, легший, зрозуміліший і більш прозорий спосіб для того, щоб докупити собі стаж.
Давайте нагадаємо нашій радіоаудиторії, який страховий стаж і як нараховується жінкам в період догляду за дитиною до 3 років, які потрібні документи, щоб такий стаж, головне, був зарахований.
Сьогодні, коли ми говоримо про призначення пенсії, зокрема в 2024 році та, власне, і в минулому році, ситуація не змінилась. У нас жінки, які мають дітей і мали дітей чи мають дітей і не працюють, наприклад, якщо це був період до 2004 року, то в такий період в таких жінок немає ніяких записів в трудових книжок. Вона звільнена, але при цьому вона, коли пред'являє свідоцтво про народження дитини, то, виходячи з норми, яка діяла в раніше чинному законодавству, до стажу роботи непрацюючої жінки зараховується період догляду до 3-річного віку. Так от, якщо на підставі трудової книжки жінка не працювала, надала свідоцтво про народження дитини, такий період, але не довше, ніж до досягнення дитиною 3-річного віку, зараховується до її стажу. При цьому зазначається ознака стажу як догляд до 3 років, і, відповідно, це дає можливість жінці правильно зарахувати стаж, збільшити його, набути таким чином і право на пенсію, і розмір від цього буде залежати. А категорія жінок, які працювали і в період роботи мали діток, до 2004 року, то у них цей стаж на підставі трудової книжки зараховується як період роботи, оскільки коли жінці надається відпустка по догляду за дитиною, то вона не звільняється за цей період з роботи. Що ж стосується періоду після 2004, вірніше, після 2005 року, тому що там своя специфіка щодо жінок є. Коли такі жінки отримують виплати від управлінь соцзахисту чи від страхувальників на початку 2004-2005 років, то за цей період відображається інформація в реєстрі застрахованих осіб як період догляду за дитиною. І якщо жінка в цей період отримала виплати по догляду за дитиною, то цей стаж також зараховується до страхового стажу за даними реєстру застрахованих осіб.
Як виправляти помилки в трудовій книжці, паперовій, електронній, аби не втратити зарахований стаж?
Ну, електронна трудова книжка на сьогоднішній момент вона ведеться в тому числі і відповідальними особами кадрових органів, і бачити, ознайомитися з нею можна, зайшовши відповідно в свій особистий кабінет, який на нашому веб-порталі. А що стосується паперової трудової книжки, ну, очевидно, це більш питання, ну, скажімо таке, нагальне, тому що, як правило, трудові книжки видавалися в різний період. От сьогодні, навіть зранку, я працювала з трудовою книжкою, розглядаючи її, оскільки свого часу, коли заповнювали там в 89-му році трудову книжку чоловіку, по-перше, повиправляли дату народження, зробили виправлення у по батькові і, знову ж таки, навіть в даті видачі трудової книжки. За таких умов, коли почали розглядати цю трудову книжку, чи належним чином вона оформлена, однозначно неналежним, оскільки її оформлення суперечить інструкції про порядок ведення трудових книжок. Але ж, чи ставить це під сумнів і чи дає це право не враховувати записи в трудовій книжці для підтвердження стажу? Коли в повній мірі проаналізували всі ті записи, то побачили, що починаючи з 99-го року дані про трудову діяльність, які записані в трудовій книжці, є в реєстрі застрахованих осіб. Тобто страхувальники подавали звіти, і, відповідно, інформація співпадає в трудовій книжці в ці періоди і, відповідно, в реєстрі застрахованих осіб. Тобто зрозуміло, що людина, яка працювала по цій трудовій книжці, де зазначені періоди, в тому числі з 89-го року, це була робота тієї людини, яка ідентифікована в реєстрі застрахованих осіб, дані якої відповідають паспорту, що пред'являється сама людина. З огляду на оці обставини, цю трудову книжку дали вказівку врахувати при обчисленні стажу при виході на пенсію. Але загалом передбачено механізм, що ті люди, які на сьогодні є працюючим, можуть звернутися до свого страхувальника який у трудовій книжці сьогоднішній має можливість внести зміни на титульній сторінці, зокрема, поправити там написання імені. Особливо, знаєте, є така от українське ім'я Наталія, чи Наталя, чи Наталья. От ідентифікувати іноді, що це одна й та сама людина, дуже складно, оскільки правильне написання, ну, за замовчуванням, це так, як написано в паспорті. В паспорті є написання українською мовою в вигляді книжечки, воно повинно відповідати.
І воно повинно відповідати решті.
Тобто, насамперед, люди повинні бути відповідальними за свої документи, і те, що вони розуміють і можуть побачити, основний ідентифікуючий документ – це паспорт, і, відповідно, під нього мають бути всі інші документи, які підтверджують, наприклад, трудову діяльність людини. І ще одне, у цьому ж самому паспорті мають бути вклеєні відповідні фотографії, оскільки без вклеєного паспорта після 45 років він вважається недійсним. І це не зона відповідальності пенсійного фонду, зона відповідальності людини. Звертатися потрібно до міграційної служби для того, щоб, ідучи на пенсію, пред'являти дійсний документ.
Розкажіть про індексацію пенсій в поточному році. Заплановано три такі індексації. Кого торкнеться кожна з них і в чому полягатиме нова формула індексації?
Ну, от, очевидно, це трішечки повторюється з тим, з чого ми починали говорити, а про три індексації, ну, скажімо, це так дуже умовно можна сказати, а це, по суті, три блоки перерахунків. І ці перерахунки насамперед зумовлені тим, що законом про державний бюджет передбачено насамперед нові стандарти, як ми соціальні стандарти. Це підвищення рівня заробітної плати, це підвищення прожиткового мінімуму і це те, що передбачено в тому ж законі про державний бюджет, і індексація. Так от, якщо говорити про підвищення мінімальної заробітної плати, то такі відповідні перерахунки ми вже провели з січня місяця, і вони торкалися насамперед 65-річних пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, у яких відбувся зростання свого основного гарантованого розміру пенсії. Це непрацюючі пенсіонером віком 65+, хто має повний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Воно їх торкнулося. Другий такий перегляд буде йти з квітня місяця, оскільки ще раз в нас виросте мінімальна зарплата. Якщо говорити про другий блок, це, власне, індексація і той індекс, який ми повинні отримати від Кабміну, підвищивши пенсії, призначений по страховому закону, мінімальні розміри пенсій по інвалідності військових, мінімальні розміри пенсій чорнобильців. Ми повинні побачити в тому числі індексацію, яка зав'язана на страхових виплатах, оскільки ми і страхові виплати маємо проіндексувати, і це все теж повинно бути в постанові Кабінету міністрів. І, власне, третій великий блок дуже Особливо в цьому році в законі про державний бюджет в прикінцевих положень виписана норма. Прожитковий мінімум, зокрема для осіб, які втратили працездатність, зріс з 1 січня 2024 року. Але попри те, що багато виплат, які здійснює пенсійний фонд, базуються саме на цьому показнику, закон про державний бюджет на 2024 рік зазначив, що перерахунки мінімальних розмірів пенсій, доплат, надбавок, підвищень, які ґрунтуються на цьому прожитковому мінімуму, проводиться одночасно з проведенням індексації з 1 березня. Через те 1 березня ми будемо мати ще, крім перерахунку по індексації, і перерахунок по прожитковому мінімуму. В цьому випадку в нас зростуть мінімальні розміри пенсії, максимальні розміри пенсії, надбавки, наприклад, надбавка на утриманця у військовому законі, підвищення, статусні підвищення ветеранам війни, а також у нас зростуть мінімальні пенсійні виплати, які теж базуються на прожитковому мінімумі.
Які нововведення передбачає пенсійна реформа в поточному році, хоча б одним рядком?
Ну, говорити про якусь пенсійну реформу, як така, що вже формалізувалася в якихось нормативних документів, наразі ще зарано, тому що ми насправді продовжуємо те, що було прийнято раніше на підставі чинних нормативних актів. Єдине, що ще зазначу, що також передбачається, що уряд все-таки ухвалить рішення про проведення перерахунку працюючим пенсіонерам. До речі, це теж дуже часто ставлять нас. І такий перерахунок має бути проведено, як передбачено законодавством, з 1 квітня цього року. Тобто ми маємо цілий ряд ще зобов'язань, щоб провести відповідні перерахунки.
Гість нашої студії, заступниця голови правління Пенсійного фонду України Ірина Василівна Ковпашко. Дякую за розлогі, дуже потрібні відповіді, пояснення в частині пенсійної реформи.